Маскулинні чоловіки, які дозріли в своїй мужності до створення сім'ї, знають, що на них велика відповідальність. Вони мають бути і лідером, і добитчиком, і захисником своєї сім'ї. Це зазвичай люди слова, коли вони сказали і зробили. І вони говорити не люблять, вони вважають, що це жіноча прерогатива. Тому дуже часто чоловіки являються такими мовчунами. Вони можуть сидіти, щось собі там планувати, думати і інколи забувають ділитися своїми планами, баченням або проблемами і обставинами із жінкою. Вони думають, що вони тим самим жінку від реальності захищають, мовляв, нехай займається дітьми або займається побутом, будинком і ще якимись там проблемами, або хоча б просто буде щаслива, там насолоджується життям. Я якось впораюсь сам. І з такими відповідальними, дійсно маскулинними чоловіками ця сильна їх сторона часто грає таку негативну роль, коли через 20 років жінка, вже натерпівшись цієї відстороненості, холодності, бо вона це так сприймає, що він мовчить, він не ділиться, він закритий у собі, він постійно перебуває у цій своїй чоловічій внутрішній печері. А їй хочеться близькості, їй хочеться злиття, їй хочеться відчувати, що поруч є от близька людина, з якою можна проживати це життя, є свідок мого життя. Коли він їй не віддзеркалює те, що вона щось розказує, або її прохання, її якісь проблеми, то в неї складається відчуття цієї порожнечі. І вона може про це говорити, може навіть цього не усвідомлювати, а просто через там 15-20 років, якщо не скоріше, буде заява, що я стомилася, кохання пройшло, ми з тобою сторонні чужі люди, давай роз'їжджатися.